Чому я про це дізналася лише після вагітності? В цьому випуску розповім про нюанси батьківства та планування життя з дитиною. Привіт, я Лєна, мені 31 рік і нещодавно народила дитину за власним бажанням. Ну, рік тому. Перед тим, як дивитися це відео далі, обов'язково підпишіться на канал. Коли я була вагітна, я думала, що дитина ж перший час лише спить та їсть, то поки вона буде спати, я буду собі продовжувати працювати. А як це відбулося насправді? Ну, в принципі, це правда. Новонароджений, він дійсно багато спить і багато їсть. Але він може спати лише на тобі і прокидатися кожні 20 хвилин, перевіряти, чи ти поруч. Ну, буває по-різному, але в мене було так, що дитина хотіла в прямому сенсі бути поруч, тобто ось тут. Навіть якщо я відкладала в там кокон поруч, то вона прокидалася і починала кричати. Тому я працювала ось так. Тоді я вважала, що це революційний вихід робити щось, поки годуєш дитину. Ну, бо це була єдина можливість, щоб дитина була собі в тиші, в спокої, і в цій тиші спокою я вирішувала якісь робочі завдання. Ну, таке воно, материнство і робота без прикрас. Наступне, що з 2-3 місяців ти починаєш рахувати часи сну та бадьорості. Тобто це в твоїй голові постійна математика, що так, вона прокинулася 3 години тому, скоро захоче спати. Вона грається ще 2 години, ще година у нас є в запасі, поки дитина бадьора. Я не прихильник оцих всіх графіків і схем, типу там, знаєте, табличок, скільки дитина має спати, скільки має прокидатися. Але ти починаєш рахувати просто, щоб розуміти приблизно, як спланувати цей день. Бо якщо не рахувати, то можна потрапити в халепу, що ви, скажімо, кудись збираєтесь поїхати, а дитина ще хоче гратися, і в автокріслі вона просто не всидить. А тут мені просто двійка, як мамі, я не знала, що дитина засинає, коли спить. Я просто про це не думала. Думала, ну дитина якось спить та й спить. А виявляється, коли ти годуєш груддю, дитина, в мене особисто завжди засинала. В принципі, це доволі зручно, що ти можеш керувати сном дитини отаким от методом. І в моєму випадку за рахунок цього дитина дуже швидко засинала. Тобто я її починала годувати десь там 3-5 хвилин і все, вона спить. Наступна існує така штука, як подовження сну дитини. Для мене це взагалі стало відкриттям, що, виявляється, дитина не просто собі лягла, ну ви її вклали, і вона спить. От ми вкладаємо дитину на ніч, вона може хвилин через 40 прокинутися, і до неї треба бігти, або пошикати, або дати пустушку, або поносити на руках. Так відбувається не завжди, але от у немовлят є якийсь такий прикол, що вони можуть прокинутися і вимагати від тебе, що давай, дорослий, зроби щось, щоб я знову заснула. Коротенький спойлер, що моїй дитині вже рік, і дуже часто вона засинає просто, що вона от лежить поруч зі мною, щось там катається, повзає і бумс, і вирубається. Зручно. Тому, знаєте, вам не завжди доведеться докладати зусилля, щоб дитина спала. Наступне, що мене здивувало, що не всі діти сплять у візку і не всі діти там сидять. Нам з чоловіком пощастило, донька Перші, мабуть, 3-4 місяці вона могла спати у візку 2-3 години, і це було дуже зручно, бо якраз на цей вік припали блекаути, ми могли виходити на вулицю і собі гуляти. Вкутували її, вона собі спала, а ми собі бродили, щоб не сидіти в темряві. Але з часом настав такий період, що Ніка відмовилась спати в візку, і тут на допомогу прийшов слінг. Це ось така штука. Дитина засинала в слінгу, і теж можна було гуляти і планувати якось свій день. Ми дуже боялися слінга, бо ми такі старовіри, наші накрутили бабушки, що це в дитини там ножки в розтопирку. Але якби час повернувся назад, я б його купила одразу. Це дуже помічна штука. Якщо приїхав в торговий центр, дитина плаче в тому візку, не хоче в ньому сидіти, а на руках її носити важко, закинула в слінг і пішла собі ходити, руки вільні, вибирає щось. Чому я це не знала про ГВ? Природа продумала все так, щоб дитина точно не померла з голоду. Перший рік життя моєї дитини організм постійно мені подавав сигнали, що пора погодувати. Тобто груди наливалися так, що якщо ти не погодуєш, ти зараз просто, ну, не знаю, втратиш свідомість. Деяким жінкам щастить більше, але мені <laughs> не пощастило. Тобто, пам'ятаю, як Ніці було 2 чи 3 місяці, я вже почала ходити на тренування в зал. І от я прям відчуваю, що закінчиться тренування, і вже от пора годувати. Ну от пора. Ну, мами, котрі годують груддю, вони підганяють оці всі справи під те, щоб встигнути погодувати дитину. І справа навіть не тільки в дитині, що вона голодна, а й в мамі, бо ці груди просто такі бриньк і луснуть. Потім існує така штука, як банк молока. Для мене це просто ого! Коротше, є молоковідсмоктувач. Мій чоловік ще колись ляпнув, що можете й подарувати. Я кажу, ага, тобто от ми стали батьками, тепер наші стосунки такі, ти даруєш мені молоковідсмоктувач. Ну і загалом, оце можна таку штуку приставляти до грудей, збирати молоко своє, морозити в холодильнику. І з часом, якщо мама вже там планує вийти на роботу або кудись в справах, то хтось може брати це молоко, там няня, бабуся, чоловік, і годувати дитину. Я такого не робила, в мене не вийшло, в мене був якийсь психологічний блок, ну от чогось, ну не могла я користуватися цим девайсом. Але прикольно знати про таку опцію і морально налаштовуватися, що можна організувати своє життя і побут так. І чому жінки часто годують на вулицях, в кафе, в публічних місцях? У мене ще не було дитини, я не розуміла, а в чому проблема погодувати вдома. Це ж затишно, спокійно, без сторонніх людей. Але коли в мене з'явилася дитина, я зрозуміла, тому що дитині треба прямо зараз. От якщо моя дитина почала кричати на вулиці, то їй треба зараз, а не тоді, коли мама прийде додому, щоб різні перехожі косо не дивилися. Я публічно виступаю за ГВ скрізь. От де жінці зручно, хай там і годує, хоч в метро, хоч от де завгодно. Люди, котрі кривлять свого носа, ну серйозно, перше, або ви не народжували і у вас не було цього досвіду грудного вигодовування, або друге, коли ви народили дитину, ви жили виключно в межах дому.
Що в вашому випадку було можливо годувати дитину лише вдома. Але якщо ти ведеш активне таке, ну, життя, ти виїжджаєш хоча б на сусідню вулицю погуляти, то тобі доведеться годувати свою дитину, щоб вона там просто не кричала на весь район. Про прикорм. Я чекала прикорму, бо мені здавалося, що хтось зможе погодувати дитину, крім мене, ну, логічно. І мені не доведеться поспіхом бігти додому, коли там прийшов час годування. Ну, приблизний час. Я годувала за вимогою, а не за графіком. Але коли настав прикорм, з'явилося ще більше задач. Тобто ти маєш дитину погодувати. Потім ти маєш помити <laughs> стіл, помити дитину, помити себе. Бо коли прикорм лише починається, дитина хоче скрізь сунути пальці, облизувати, все мацати, розмазувати. Але з часом ви організуєте прикорм так, як зручно вам. Хвилинка корисної інформації. Хочу вас познайомити з дитячим харчуванням Гербер. Впевнена, ви про них чули, бачили на прилавках, а можливо, ваші малюки вже смакували натуральні пюре. Овочеві однокомпонентні дитячі пюре Гербер відмінно підходять для першого прикорму та дитячого харчування. До складу продукту входить тільки той овоч, який вказаний на упаковці, і без жодних сторонніх добавок, в тому числі ніякої солі чи крохмалю. Що мене приємно вразило, виробник регулярно проводить аналіз ґрунту, де ростуть фрукти та овочі для пюре. Усі поля та сади знаходяться далеко від жвавих трас, великих міст та промислових зон. Не дивно, що Ніка любить ними ласувати. Цінує якість змалечку. А прикорм почав заміняти годування груддю дуже непомітно. Просто це якось відбулося, що в один день Ніка з'їла половину порції того, що ми їй запропонували, потім всю порцію. І десь з 9 місяців тато, бабуся або няня могли її погодувати, і мені вже було легше піти по справам там на 5, на 6 годин. Тут знов-таки всі діти різні, оця фраза, <laughs> вона така аксіома, що в мене є знайомої дитина в рік ще дуже прив'язана до груді, і її треба годувати доволі часто. У нас було не так. І нещодавно, коли Ніці виповнився рік і 2 дні, це був перший раз, коли я весь день її не годувала. І так вийшло спонтанно, я просто щось забула, а вона не вимагала. І ввечері я зрозуміла, така: стоп, я сьогодні не годувала дитину груддю. Повертаючись до годування груддю, десь ближче до 11 місяців, мабуть, мій організм перестав подавати сигнали, що пора погодувати дитину. Тому зараз цей процес лишився лише, ну, скажімо так, замість колискової, щоб вона швидше заснула. Взагалі я озираюсь назад і помічаю, що багато речей в своєму материнстві я робила інтуїтивно і розуміла інтуїтивно. Багато що відбувалося само собою. Бо мені колись говорили там прибрати денні що з року і там поступово починають прибирати денні годування. Така, прибирати денні годування. Як це? Це, мабуть, одне, друге. А от воно просто якось прибралось. Дозвілля і побут. Я чула про те, що коли спить дитина, це час для відпочинку мами, а всі домашні справи треба робити разом з дитиною. Я думала, ну що за маячня? Дитина крутиться, вертиться, їй щось треба, або вона там лежить, щось хниче. Як я маю робити домашні справи? Але, виявляється, це виглядає приблизно ось так.
Тобто ти займаєш чимось дитину і паралельно там пилососиш, миєш підлогу, щось готуєш. Але я зрозуміла, як то все поєднувати, як зробити так, щоб в домі було чисто, коли в тебе немовля. Ну, теж пізніше, десь, мабуть, от з 8 місяців я почала ось це практикувати, бо раніше це було, що Макс забирав Ніку, і я починала прибирати. Тобто я вже казала в попередніх відео, що материнство – це навичка. І чим далі, тим більше ти вчишся поєднувати все, що ти хочеш, з тим, що в тебе немовля. Ще мене подруга колись запитала, що Лєна, а от ти знімаєш в сторіс те, як ти даєш там Ніці якісь ополоники і все час прибираєш. А дитину треба постійно чимось забавляти, вона не може якось сама. Так от, <laughs> не може. Ну, Ніка може інколи складати сортер, там буває, що вона там 30 хвилин грається сама, тобто такі періоди бувають. Але ось це дозвілля дитині треба запропонувати. Тобто каструлі, ополоники, вони працюють безвідмовно. Але просто, щоб вона сама собі знайшла якусь розвагу і сама себе забавила, поки такого немає. Це лише, тобто це моя задача придумати для неї щось. І коли дитина вже навчилася там повзати, ходити, то прогулянки на вулиці – це вже аеробіка для батьків. Тобто ми, коли виходимо, ми щось скачемо за нею, повзаємо. Це вже не ті часи, коли дитина собі спить у візочку, а ти рішаєш якісь справи в телефоні. Але особисто я за цими часами не скучаю. Те, як зараз, мені подобається значно більше. Бо я інколи чула, що там, ой, така ностальгія, от раніше вона просто собі лежала і було легко. Ну, мені тоді було важче. А підсумую цей випуск прикладом, що дуже гарно описує всю палітру батьківства. Ранок з однорічною дитиною починається з того, що дитина тебе залазить, б'є тебе ніжкою, тупцяє по тобі, сідає дупою тобі на голову. Тобто дітям не потрібен оцей час, щоб, знаєте, прийти в себе, прокинутись, потягнутися. І от з одного боку ти на це бісишся, ти думаєш, та полеж ти ще, та дай нормально прокинутися, та що ти по мені лазиш. А з іншого боку, кожен вечір, кожну ніч, коли я лягаю спати, я чекаю цього ранку, щоб ця малявка знову на мене залізла, посміхалася і закликала мене з нею гратися. От такий він парадокс батьківства. З осені я планую знімати подкасти про батьківство, підіймати такі теми, як всиновлення, багатодітність, як це ростити дитину з особливостями розвитку. Це будуть відверті щирі розмови, котрі поки табуйовані в нашому суспільстві. Якщо вам резонує ця ідея, ви можете підтримати зйомку будь-якою комфортною сумою. Посилання залишаю в описі до цього відео. Тому що все, що я знімаю, це за власний рахунок, і кожна гривня допоможе знімати швидше та якісніше.